Привіт, дівчатка! Прибігла з пошти. У мене тут посилочка, подаруночок до дня народження. Трішечки запізнився, але то нічого, тому що подарунки не закінчуються. Даже після дня народження. Це мені прийшов е, подаруночок від моєї YouTube-подружки. Я надіюсь, що я вже можу її так називати. Оленки Чалої. Вона теж веде свій канал. В неї дуже цікавий, до речі, канал. Там і парфюмерія, і життєві розмови, і ну, багато чого цікавого, і косметика, і е, вона робить е, мейк на, е, у відео. Коротше, дуже цікавий канал. Я посиланнячко вам залишу на Оленкин канал, тому Оленки дякую завчасно. Я вже порозпаковувала, ще все не роздивлялась, але порозпаковувала, щоб було пошвидше. Ось. І тому будемо з вами дивитися, з чим тут Оленка мене привітала. Я, до речі, знаю, що в Оленки теж скоро день народження. Я знаю, знаю, так. Да. Ось. Тому поїхала. Тут така листівочка, я прочитаю. Я ще її не читала. Я її обов'язково прочитаю. Ну, вам читати не буду, бо то я, я рахую, що то особисте. Масочка така колагенова. Це тканинна масочка, я так розумію. Тут відливантики. Так, тут у нас є ось така віші, теж масочка. Теж щось цікавеньке, буду пробувати. Є ось такі, я вже мазюкнула пальчиком, не втрималась, без вас, залізла туди пальчиком. Це тіні. Рожевий, це таке, як спаркл, під нього, під, під них обов'язково потрібна підложка. Ну, мені здається, ви всі, ось бачите, ви всі про них знаєте. Такі рожевенькі тут у нас, е, покажу ще вам, так і пише Тіні Спаркл, шостий відтіночок. Ось, у мене від Eveline таких немає нічого. Ну, у мене взагалі мало чого від Eveline, але от такі однушечки я обов'язково собі хотіла спробувати. І, е, можливо, десь я і ляпнула, Оленка уважно почула, можливо, просто Олен... Ну, кажуть, що якщо багато мріяти, то е, мрії здійснюються. Тут у нас блиск. Це теж у нас Eveline. Е, шукаю, шукаю відтіночок. три де блиск для губ. А де, де, де тут пише відтіночок? вісімдесят два, якщо я правильно розумію. Зараз ми з вами його візьмемо.
Ось так. Воно ще все холодне, дівчата, воно ще все з холоду. Світла нема. Ну, такий він майже прозорий і трішечки-трішечки такий дає розовиночку, дуже-дуже легеньку і блискітки. Ну, на сонечку буде дуже-дуже гарно. Теж я таке люблю. Тепер тут у нас є ще від містера Скрабера крем під очі, я так розумію. Містер Скрабер, крем під очі. Якщо щось неправильно, Оленочка мене виправить. Бачите? Так. Ось тут у нас, якщо я не помиляюсь, у мене коли від скрабера був лише тонік. Носик такий. Ну, у мене, до речі, якраз ось-ось закінчиться, ще кілька днів, і у мене закінчується крем під очі, тому це дуже-дуже для мене корисна річ. Тут смаколиків ціла така цукерочка, смачна цукерочка. Бачите, тут куча цукерочок і, якщо не помиляюся, кавуська. Ну, кавуська це дуже, це дуже добре, тому що каву я люблю. І кава це ця львівська кава. Чи кава зі Львова, щось таке. Вона, до речі, дуже смачна. Я пила таку, але не з зеленою, не з, е, обідочок був червоний. Отут було червоне. Є тут, гляньте, турботи. Є комочок турботи, щоб мої ніжки не мерзнули. Зараз це для нас дуже-дуже важливо, адже в нас морози сьогодні був мінус вісімнадцять, але мені каже, мені здається, коли почало сонечко вставати, то тиснув ще більше. Зараз дуже холодно на вулицях, хоча сонечко, і хоча зараз одинадцята година дня, але дуже-дуже холодно. Тому це, мабуть, знаєте, цей комочок турботи, він найцінніший в нашому житті. І кавуська, прийти з пошти, зігрітися гарячою кавою, це теж комочок турботи. І відливантики. Подивимося, що в нас є тут у відливантиках. Мені Оленка обіцяла пурбланочки, які в неї є. Мені сподобалась, вона мені на сліпі затести присилала пурбланочку ту таку з блакитною кришечкою. І вона писала, що вона мені прийшла, які в неї є ще пурбланочки, аби я з ними познайомилась. Тут у нас пурбланка Golden, щось там Golden, бачите? Від Avon. Є ще одна пурбланочка. Я потім розношу їх і буду на них відгуки знімати, то я вже тоді якось постараюся, можливо, з іншого телефона показувати вам картинки. Це пурбланка Essence. Essence, якщо я не помиляюся, це там, де квіточки намальовані на пляшечці. Е, є ще в нас тут пурбланка. Е, Ще одна пурбланка. Я читати не буду, щоб не каверкати, да? Щось у нас тут є від Латафи. Щось є від Латафи. Щось є від Асдаф. І ще щось є від... Не хочу фокусуватися. Афнан. Сувенір якийсь. Щось там є. Я ще їх навіть не пшикала, не тестувала. Ось такі мені смаколики прислала Оленочка, за що я дуже-дуже вдячна. Посилочка приїхала вже, ну як, вона не приїхала, в нас просто е, пошта приїжджає лише вівторок і четвер, можна забрати посилочку. Е, повідомлення я отримала ще в суботу вранці. Хоча в четвер Оленка мені відправила на самі, на сам мій день народження. Зараз такі ситуації зі світлом, що теж ця Укрпошта ще, ще той квест отримати і відправити. Ось. А вже в четвер, в суботу рано я, мені вже прийшло повідомлення, що вже посилочку я можу забрати. Але так як наша пошта приїздить лише вівторок, то я змогла її забрати лише сьогодні. Мені дуже, Оленочко, приємно. Я тобі дуже-дуже щиро дякую за твій комочок турботи, за твою увагу. Це дуже приємно, і я дуже рада, що ми познайомилися, і що в мене з'явилася ось така YouTube-подружка в житті, як ти, і взагалі, що в мене є, от я коли заводила свою сторіночку, ну, канал, я довго думала, чи його заводити, потім був період, що мені не хотілося нічого знімати, але я не шкодую, що я не опустила руки і його не закинула, тому що я маю дуже багато друзів через YouTube, дівчаток, з якими ми спілкуємося, і це дуже-дуже приємно, і це взагалі це безцінно, тому що коли в тебе щось тебе муляє на душі, і ти там пишеш, до речі, я напишу посилання в свій телеграм-канал, там ми з дівчатками зазвичай спілкуємося і буваємо набагато частіше, ніж в Ютубі. І це дуже, дуже цінно, коли ти там тебе щось наболіло, буває така дрібниця, але ну нема з ким поділитися. І я туди пишу, мене завжди там дівчатка підтримують. Так само пишуть і дівчатка. І там багато підтримки, тепла, турботи. Ну це дуже безцінно. Тому всіх запрошую на свій телеграм-канал. В Оленки, до речі, теж є телеграм-канал, теж дуже цікавий. Теж там вона буває набагато частіше. Я вам залишу посилання на її YouTube канал, і там ви зможете знайти посилання на її телеграм-канал. Там теж буває, вона буває Не раз на день, багато разів на день там е, викладає всякі дівчат там історії, всякі там пости, дівчатка це все можуть обсуждати, коментувати там щось. І це дуже-дуже цікаво, дуже безцінно, тому що ем, в такі часи, коли да, там опускаються руки, але все-таки, коли є підтримка, то ем, ну, хочеться жити далі, і зі всім цим боротися і е, чекати кращих часів. Коротше, наговорила вам багато, не знаю, чи ви мене поняли, але я виговорилася. Все, Оленочці дякую. І всім вам, дівчатка, дякую за увагу. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.